Всім привіт, менчики! З вами я, Mister Sasha Transport Kiev. Сьогодні це буде перше відео, з яким я буду говорити по-українськи, тобто українською мовою. І сьогодні я вам представлю свій інвентар, який я, тобто, <laughs> зібрав для цього відео і зараз на ньому граю. Так, почнемо з вами з самих, тобто, дорогих скінів. І потрапляється з вами ось ця зброя. Вау Ронін. Так, Вау Ронін. Спочатку ми його з вами оглянемо. Він за сторону терористів. Так він виглядає. Так він виглядає ось так от. Ось так виглядає ось ця зброя. Він тільки за сторону терористів і все. Ця зброя коштує зараз на даний момент 6,22 голди. Ну і я його взяв, тому що це було саме тоді дешева зброя. Зараз коштує 6,22, 6,21 даже якісь поставили. 5,17 підзамовити. Ну і все. Так, далі у нас йде МП7 Лінч, який коштує теж самий дорогий, який я брав. Спочатку давайте зайдемо. Так. 12 голди. Тобто 12 золота стоїть ось ця зброя. Деякі також його виставили за 11,50, але ми ось <laughs> його продавати не будемо. Вона за сторону спецназу. Зараз ми її ось оглянемо. А, ні, а так, за стороною спецназу. Ми її зараз оглянемо. Ось таким чином.
Так, це сама дорога зброя, яку я купляв. Вона тоді 15 чи 16 золота стояла, коштувала. І ось таким чином вона виглядає. Тобто, ось так вона виглядає. Зараз подивимося на вигляд. Вона є також у Кирила, ця зброя, але вона з наліпками та всякими маринадами. Так, далі йде в нас безкоштовна АВМ Cold Blooded, яка не коштує, я ще раз кажу, вона безкоштовна, вона видається за 100-й рівень. Напевно. Вона видається за 100-й рівень гри. Ми зараз її поглянемо. Вона так за сторону терористів, так за сторону спецназу. Зараз ми її оглянемо зі сторони спецназу. Ось таким вона чином виглядає зі сторони спецназу. А ось так виглядає за сторону терористів. Ну також, як і в спецназів. А ось такий вигляд вона має, ось як снайперська гвинтівка, яку я іноді користуюся, але все рівно промахуюся з ним. Так. Далі в нас М40 Skyfall. Вона не безкоштовна, вона дуже дорога, вона стоїть дві золота. І ми її зможемо оглянути. Вона за сторону терористів і за сторону спецназу. Ось так виглядає за сторону спецназу. А ось так за терористів. Це ж саме, що і з спецназу.
А, ми забули ще й оглянути її, точніше. Так, ось так вона виглядає. І з тої сторони, і з тої. Так, реально, в нас вона так позначається. Справа також саме виглядає Skyfall. Вона епічна, як і попередня зброя. Ну і все. Далі у нас наступна зброя в нас М16 Whitewood. Whitewood, якщо правильно назвав. Ця зброя коштувала 6 золота, але зараз подивимося. Вона стоїть, ну, також 6 голди. Тільки зараз вона по замовити коштує 5, а у одної людини вона вже стоїть 5,85 золота. Ми ж її зараз оглянемо. Вона за сторону спецназу, як ви бачите. І зараз ми з нею поглянемо. Ось так виглядає ось ця зброя. Вона дуже крута на самому ділі. Ось так вона виглядає. Вона сама крута зброя, яку я купляв. Хоча <clears throat> все буде залежати від рідкісності зброї, яких я купляв. Так, і ось так виглядає з тої сторони, і ще ось так от. Ось таким чином. Наступна зброя в нас AKR Steel Grip, яка теж безкоштовна і в яку я більшість наліпок та брілків наклеїв. Ви вже бачите, що тут знаходиться 7 лет, тобто 7 років виповнилося грі. І ось так все, ось так воно все виглядає. Ось таким чином все. З протилежної сторони нічого немає, а з ось такої є. Вона за стороною терористів. Ось таким чином вона виглядає. Ну, як звичайно. Як звичайно. Наступна у нас зброя Fenfal Dust Tide, яка коштує також, як і я її брав, вона коштує зараз 7, ой, 8,30 золота.
А я її брав за 4 золота, напевно. Не знаю. Так. І вона за сторону терористів, звичайно. Зараз ми її оглянемо. Ось таким чином вона виглядає. Із протилежно із тої сторони. І ми її зараз оглянемо ось таким темпом. Ні, також красива зброя також. Яку я її брав. Ось така. Так. Ще дуже багато зброї. Ось саме однакова зброя, тому ми її не будемо чекати. Якщо відео так і не буде Так. Наступна зброя в нас Mac 10 Wild Rate, яка коштує 3,60 золота. А в наступних вона коштує близько 4 золота. Так. Вона коштує. Вона, звісно, за сторону терористів, і вона виглядає за сторону цієї. Ось такий вигляд. Ось так. Так, звичайна зброя. І зараз подивимося з протилежної сторони те ж саме. І з ось такої сторони. Так, вона дуже ось так виглядає. Наступна у нас зброя М60, в якої є також Кирила. М60 Steam Beast. Вона коштує зараз 2, якщо ближче золота, а зараз тут 1,80, а, вже продано. Значить, в нас 2 золота <laughs> да, зараз стоїть. Вона, як по-простому виглядає ось таким темпом. Із протилежної її із попередньої сторони. Як вона виглядає за сторону спецназу. І як вона виглядає за сторону терористів. Те ж саме, те ж саме, те ж саме. Те ж саме вона виглядає, як за сторону терористів.
Наступна у нас зброя. Наступна зброя Спас Тенсей, яка коштує дуже, так скажемо, дорого чи дешевше. Вона коштує на зараз <laughs> її вже масово продають. 40 золота. 0,40 золота. 0,40 золота. Як вона виглядає за сторону терористів та за КТ? Так. Та спецназу. Ось так вона виглядає дуже просто. Дуже просто. І також вона виглядає за сторону терористів. Ось так. Назвав ціну, назвав все. Залишилося ось таким чином перевірити. І з тої сторони, і з тої. Далі в нас зброя, яку я за 5 золота купляв, напевно. Якщо не помиляюся, якщо вона зараз так і... А, ні, вже 3,23 золота стоїть. І вона за спецназ. Це 5-7 Toxic. Ось так вона виглядає. Ось таким чином. Дуже проста зброя. Також, як і попередня, і ось ця сторона, яку ми дивимося, ось так вона виглядає. Без наліпок, без нічого. І все. Наступна в нас зброя Тек 9 Гангстер. Стоїть вона на зараз 2 золота. І вона за сторону терористів. Зараз ми її якраз і оглянемо. Ось таким чином вона ось так виглядає. Досить просто, досить просто. І якщо переглянути її із попередньої, і з такої сторони, то буде однаково все.
Далі в нас P350 УС. Якраз і закінчується в нас рідкісність Epic, яка коштує 3,90 золота. І як вона виглядає за сторону терористів і за спецназ. Досить просто і також ще і зі сторони терористів. Так, вона ось так виглядає. Зараз ми переглянемо ось такий, тобто ми вже подивилися. Вона стоїть ось таким темпом і все. Далі в нас починається вже досить синя рідкісність рарка. І ось ця зброя була, вона в мене потрапилася безкоштовно, але як наступив наступний сезон, її вже почали продавати. Вона на зараз коштує 0,20 золота. Як вона виглядає за сторону терористів і за сторону спецназу? Досить не досить нестандартно. За сторону терористів дивимося. Те ж саме, те ж саме, те ж саме. І ось так, ось так, ось таким чином ми дивимося. Далі в нас М16. Оглянути ми її тільки зможемо. Вона коштує безкоштовно. Її за рівності можна придбати або <laughs> здобути. І вона також з брелком. Ось так вона виглядає з попередньої і з такої сторони. І далі в нас виходить, ну, як вам сказати, ось далі вже, якщо відео так далі буде, хоча ось ця зброя точно безкоштовно, вона стоїть безкоштовно, вона за сторону спецназу і все. Так, далі в нас М4А1 Stainless.
Коштує вона 0,35 золота. І оглянути ми її можемо тільки за сторону спецназу. Так, ось таким вона чином виглядає. І ось таким вона чином виглядає при стороні спецназу. Так, ось ми її подивилися вже. Далі в нас М4 Демон. Так. Воно коштує 0,44 золота. Якраз переді мною.